Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять четверте березня дві тисячі шістнадцятого року, четвер. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого Єрусалимського патріарха Софронія. Святий Софроній жив у шостому столітті в сирійському місті Дамаску. Він відвідував різні монастирі, де познайомився із славними пустельниками, зокрема з Іваном Мосхом, який став йому добрим учителем і побратимом. А разом вони подорожували по Сирії та Малій Азії. У Єгипті п'ятсот вісімдесятого року Софроній прийняв чернечий постриг. У шістсот тридцять четвертому році його було обрано Єрусалимським патріархом. Невдовзі він скликав до Єрусалима всіх єпископів на синод, який осудив єресь монотелітів. Помер шістсот тридцять восьмого року в Олександрії, залишивши у спадщину життєписи святих, синодальний лист і різні пісні. Читання сьогоднішнього дня від святого пророка Ісаї з шостої глави з першого по дванадцятий стишок дає наступні слова. Того року, коли помер цар Узія, бачив я Господа на високім і піднесенім престолі. Поли його риз наповнювали храм, над ним стояли серафими, кожен мав по шість крил, двома закривав собі кожен обличчя, двома закривав ноги, а двома літав. І кликали один до одного: «Свят, свят, свят, Господь сил, вся земля повна його слави». Підвалини порогу хитались від того гомону, а дім став повен диму. І я сказав: «Горе мені, пропав я, бо я людина з нечистими устами, і живу я між людьми з нечистими устами. Мої ж очі бачили царя, Господа сил. І підлетів до мене один із серафимів з жаріючим вуглем у руці, що взяв його кліщами з жертовника. Він приторкнувся до моїх уст і мовив: «Приторкнулось оце твоїх уст, і взято від тебе твою беззаконність, і зник гріх твій». Тоді почув я голос Господній, що говорив: «Кого б мені послати? Хто нам піде?» І сказав я: «Ось я, пошли мене». І відказав він: «Іди й промов до цього люду. Слухайте добре, та не розумійте. Дивіться добре, але не знайте. Зроби затверділими серце цього люду, затули його вуха, закрий його очі, щоб він не бачив своїми очима, щоб він не чув своїми вухами, щоб його серце не зрозуміло, щоб не вилікувався знову. І я сказав: докіль, о Господи? А він відказав: докіль не опустіють міста і не обезлюдніють, і хати будуть без людей, і край зовсім опустіє. Господь прожене людей, і пусто глухо посеред країни стане.
Ми з вами прочитали чи не найповніший опис неба у Святому Письмі. Божественна літургія святих Василія Великого та Івана Золотоустого у традиції візантійського обряду перейняли досвід святого пророка Ісаї та прикрасили центральне богослужіння церкви небесними словами «Свят, свят, свят Господь, Саваот! Приторкнулось оце твоїх уст і взято від тебе твою беззаконність, і зник гріх твій». Відтак, по правді, знаючи походження цих слів, можемо сказати, що служба Божа – це небо на землі. Однак не всі це розуміють. Не розуміють це таїнство, бо їхнє серце затверділо, а очі бачать лише місце, де поставити свічку, а вуха не чують слова любові та заклику до покаяння.
Якщо ми бачимо людину, яка страждає від сильної душевної тривоги, прикрості і смутку, незважаючи на те, що в неї є все, чого не забажає душа, то треба знати, що в неї немає Бога. Паїсій Святогорець.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.